Так як ви часто питаєтесь за Придністров'я, яка там зараз актуальна ситуація, що там відбувається, давайте кілька карт витягнемо. Рицар жезлів перевернутий. Так, аркан закохані, перевернутий. Сімірка мечів, пряма. Королева, Верховна Жриця, пряма. І туз кубків, прямий. Ну, дивіться, станом на даний момент, по крайній мірі, щоб так активно звідти відчувалась загроза, чи якихось наступів, чи якихось там страшних, не знати, що там речей, карта цього не підтверджує. Спроба з тої сторони заходу якихось, як так само, типу диверсійно-розвідувальних груп, чи якусь зараз там зробити трохи колотнечу, щоб теж тримати в тих напрямках біля кордонів наших військових. Так, цілком повністю вони можуть там зараз таку ситуацію, ті гади всякі рашистські моделювати. Типу тримати таку точку напруги. Тобто тримають сторони Білорусі, а давайте ще там відновимо. Але, ще раз кажу, явної яскраво вираженої загрози, з того, що читається станом на сьогоднішній день, карта цього не показує. Ну, час від часу будемо перевіряти. Тут у нас ще тим більше Верховна Жриця, це як правда, яка стане явною, розвідка наша, яка працює, яка теж над тим питанням і для того, щоб гіршого уникнути. І туз кубків як можливість дійсності тримати під контролем все зі сторони, власне, там Придністров'я. І Аркан Імператор це підтверджує. Ну, поки такі от розклади, тому час від часу будемо перевіряти.